Вітання усім телеглядачам! Сьогодні поговоримо про новини Золочівського району та сусідніх територіальних громад. Бродівська та Буська громади приєднуються до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Так, шостого листопада бродівський та буський мери Анатолій Белей та Ростислав Сліпець підписали меморандуми про співпрацю з Головним управлінням Національної поліції у Львівській області. Загалом до проєкту «Поліцейський офіцер громади» вже долучились на Львівщині сорок сім зі сімдесяти трьох територіальних громад. Поліцейський офіцер громади – це наступний крок у реформі національної поліції. Його основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером. Усі поліцейські офіцери громад проходять конкурсний відбір і навчання. Їхнє завдання – своєчасно реагувати на проблеми громади. Красненські пластуни провели акцію «Повстанська ватра», яка об'єднала гарячі серця небайдужих пластунів, їх наставників, педагогів та пласт-приятелів. Так, у приміщенні Красненської школи номер два відбувся тематичний захід «Повстанська ватра», присвячений сто п'ятій річниці утворення ЗУНР. Участь у заході взяли селищний голова Роман Фурда, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, отець Володимир Целень, директор школи Ірина Волос, пластуни, школярі та педагоги. Урочисто запалили повстанський вогонь ватру селищний голова Роман Фурда, директор школи Ірина Волос та бунчужний пласту станиці Красне Василь Втомич. Вогонь зігрівав не тільки руки патріотів, а й запалював їхні серця, тож усі разом співали повстанські та стрілецькі пісні. Традиційно у першу неділю листопада в Україні відзначається День працівників соціальної сфери. Тож у Центр надання соціальних послуг Берестечківської міської ради зі словами вітань прибули голова Берестечківської громади Ігор Грудзевич, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентина Залевська, секретар міської ради Орися Максимець. Відкриття заходу традиційно розпочалося з хвилини мовчання та звучання державного гімну України. Зі словами вдячності за щирість вітання звернулася до гостей директор Центру надання соціальних послуг Лариса Ляшук. Разом із тим вона висловила вдячність колегам, із якими пліч-опліч долають такий нелегкий шлях, та побажала всім мирного неба над головою. З вітальною програмою виступили зразковий аматорський фольклорний колектив «Василинка» Народного дому просвіта села Смолява. п'ятого листопада на стадіоні села Козин провели цікавий спортивний захід. Зокрема, відбулося привітання ветеранів та гравців футбольної команди «Колос» зі сімдесятиріччям з дня утворення.
Футбольна команда «Колос» розпочала свою історію в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а вже у дві тисячі восьмому році козинські вболівальники, ветерани футболу, організувалися в громадську організацію під назвою «Спортивно-футбольний клуб «Колос», президентом якої обрали Грановського Анатолія. Цьогоріч виповнилося сімдесят років з дня заснування футбольної команди. Захід розпочався з виконання державного гімну України, після якого присутні хвилини мовчання вшанували усіх, хто загинув у війні з російським окупантом. Далі розпочалося футбольне дійство. Вболівальники та гості насолоджувалися черговою грою розіграшу відкритого кубка «Осень» Золочівського району між еф ка «Колос» та еф ка «Броди». Матч відбувся в напруженій безкомпромісній боротьбі, оскільки кожна команда прагнула здобути перемогу. Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем, тактичні здібності, витривалість та чудову гру. Усі учасники отримали безліч емоцій від гри. Фінальний рахунок один один, що дозволив місцевим футболістам продовжити участь в Кубку надії Золочівського району. Після футбольного матчу ветерани поділилися спогадами про те, як створювалася і розвивалася футбольна команда. Згадали гравців футбольної команди, які загинули, захищаючи країну від російських загарбників. Привітав футбольну команду з ювілеєм і козинський сільський голова Іван Школяр, подарувавши комплекти нової футбольної форми, маніжки, м'ячі, сітки на великі та малі ворота. Також очільник громади підсумував обсяг робіт, що були виконані для покращення футбольної інфраструктури, спорудження роздягальні та благоустрій футбольного поля. Грамоти подяки та ювілейні кубки отримали ветерани футбольного клубу, тренери та молоді перспективні футболісти. На завершення ювілярам організатори висловили слова вдячності за віддану багаторічну працю, особистий внесок кожного у спільну справу та побажали сили, енергії, життєвої впевненості, щедрих спортивних здобутків та подальшого зростання в спільноті професійного футболу. третього листопада у Кременецькій громаді теж була цікава та важлива подія. Цю мрію вдалося втілити завдяки ініціативи керівника станції Лисаковської Олени. Кошти з місцевого бюджету, Центру екстреної медичної допомоги та підтримки меценатів допомогли відкрити двері у сучасне комфортне приміщення. Отож спільно радіємо новим здобуткам різних територіальних громад, бажаємо успіху усім, до нових зустрічей!